Вітаю! З вами Надія Коляша, я професійний ілюстратор та викладач у онлайн-школі Fantasy Room. Ласкаво просимо на наш творчий YouTube. В нашому сьогоднішньому відео ми потренуємося малювати губи і яких помилок припускаються художники-початківці. Для цього нам знадобляться простий олівець та папір. Давайте починати.
Сьогодні намалюємо губи у реалістичному стилі. І перша помилка – це невикористання опорних ліній для побудови самих губ. Ось без пропорцій, без ліній симетрії губи виходять трішки асиметричні. Це помітно особливо по нижній губі. Щоб правильно розпочати малювати форму губи, давайте намалюємо горизонтальну вісь, кутики та вертикальну лінію, яка ділить губи навпіл. Від цієї половинки зверху можна намалювати ось такий кружечок, а знизу два однакових. Їх можна трішки більших по розміру зробити, тому що нижня губа вона зазвичай трішки об'ємніша. Так, між цими кружечками робимо невеличку виямку та зверху зрізаємо частину кружечка, щоб зробити невеличке заглиблення, а ось знизу просто поєднуємо нижні частинки кружечків. Об'єднуємо з кутиками лінію губ. Ось невеличка така вигнутість у нас є, так, яка також показує, що губи більш пухкі. Ось, трішки сильніше можна натиснути. І ось від кутиків опускаємо округлу, саме округлу лінію до кутиків. Навіть бачите, що кутик у нас трішки виступають, лишаємо так. Нижню губу можна не дотягувати геть до кінчиків, щоб більш живіше зробити, так? Якщо дотягувати, будуть губи у нас нафарбовані з чітким контуром. А ось більш такі натуральні, без косметики, ось так можна промалювати. Стираємо зайві кола, ось, і сама пропорція збереглась, а губи об'ємні, те, що потрібно. Так, чудово. Ось наступний крок – це у нас придавання об'єму. Давайте трішечки почистимо сам ескіз перед тим, як розмальовувати. Ось для цього можна використовувати клячку або гумку. Так, давайте розпочнемо з першого тону. Помилка, яку частіше всього допускають, це замальовування губ одним кольором, відразу дуже сильно тиснувши, та ось так роблячи невеличкі відступи від контурів. Так, ось у нас це смужечками виглядає.
Так. Ще одна помилка. Заливка має бути рівномірною, гладенькою, з однаковим натиском та дуже щільна. Ще одна помилка – це надання об'єму лише по контурах губ. Так. Ось, зазвичай ось так промальовують повністю по контуру. Ось і посередині невеличке заглиблення для об'єму. Так, бачите, лінії лягають дуже брудно. Ось чітко видно цю штриховку. Не дуже акуратно. Так, спробуємо трішки вирівняти. Ось. І другий колір для більших тіней. Так, нижній контур губи зазвичай трішки темніший, взагалі верхня губа трішки темніша. Ось знову ж таки контури. Так, чіткі лінії. Ще одна помилка. Так, ось. Ну і тріщинки, чіткі лінії. Ще одна помилка. Так, звісно ж, куди ж без наведення чіткості чорним олівцем. Ось.
Запрошую тебе приєднатись до мого онлайн-курсу з малювання портрету. На курсі ми вивчимо малювання портрету в різних ракурсах, у профіль, анфас та три четвертих. Тренуємось у передачі особливостей різних рас. Детальну програму курсу ви зможете знайти за посиланням в описі.
А тепер давайте намалюємо більш реалістичний стиль у саме по правильній техніці. Для початку можна залити губи взагалі бежевим тоном. Для цього давайте ще більше зітремо контур губ. Нам потрібно таку ілюзію утворити саме контуром. Так, трішки цим бежевим можна виходити за межі губи, тому що ось цей колір, по суті, це тон шкіри. Так. Ось, за основу ми задали. Далі можна приступати до рожевого тону. Спочатку додаємо тон так легенько натискаючи, так як у нас вже є а, шар одного олівця бежевого, у нас заливка лягає більш рівномірно. З кожним нашаруванням кольори між собою дуже красиво починають змішуватись, і сама заливка виходить набагато легше намалювати.
Ось замальовуємо верхню губу, помітьте, дуже легенько натискала, такий ледь-ледь помітний рожевий тон з'являється. Так, ось, є. Навіть якщо змінюємо положення штрихової лінії, стараємося все одно дуже це щільненько замальовувати, щоб виходило акуратно. Нижня губа. Зверніть увагу, ми не замальовуємо кутики, не акцентуємо на них увагу. Ось так по колу починаємо трішки задавати об'єм. Ось, звісно, більше об'єму у нас у нижній частині нижньої губи та геть під верхньою, тому що верхня вона трішки нависає над нижньою і дає свою тінь. Так, посерединці є заглиблення, його також можна трішки промалювати. Ось так. Перші тони такі дуже бліді, але ось поступово будемо так нашаровувати, додавати більшого об'єму і вийде більш натурально. Ось так. Давайте від заглиблення на верхній губі трішки промалюємо тіні. Ось так. Хоч я змінюю напрямок штрихової лінії, але бачите, заливка виходить рівномірно через те, що ми постійно нашаровуємо. Лінії одна на одну налягають, і заливка стає більш рівномірною, однотонною. Ось сила натиску поки усюди однакова. Ось градієнт виходить саме за рахунок нашаровування. Так, де-не-де, звісно, можна натиснути, коли впевнені, що там має бути темніше, можна сміливо трішки більше натиснути. Ось заглиблення, так, кутики. Ось дуже темно ми їх не робимо. Тут більше тіні саме по центру губи та на нижній частинці губи. Ось супер. Давайте далі візьмемо трішки темніший колір, ось більш такий бордовий, і ним наведемо основні тіні. Звісно, верхня губа у нас темніша, тому починаємо від середньої лінії, де найбільше тіней на нижній губі. Так, і злегка наведемо усюди тіні. Ось ямочка до ямочки від кутика є невеличка тінь. Так, яка ось округлює саме заглиблення на верхній губі. Так, робить його таким об'ємнішим. Так, найбільш виступаюча частина губи.
Так, ось, по суті, бачите, ми повністю, майже повністю замалювали верхню губу цим тоном. Лишилось силою натиску. Зараз будемо додавати більше тіні на серединці губ біля лінії середньої та на заглибленнях від цієї середньої лінії. Так, ось від кутиків робимо розтяжку тіні. Все ще не дуже сильно натискаю. Так, ось на половинку замальовую. Ось тут в ямочці більше додаємо натиску. Ось так розтягуємо. Так, і навіть такими невеличкими круговими рухами це замальовуємо. Так, і права сторона. Ось так. Все так само робимо. Усі тіні віддзеркалюємо. Так, постійно нашаровуємо, тут дивимося за тим, щоб усюди натиск був однаковий. Ось що зліва, що справа. Ось так. Верхня губа у нас має бути темнішою за нижню, тому там сміливо можемо трішки більше натискати. Ось тінь від середньої лінії, ось кутик. Робимо невеличку розтяжку. Бачите, у нас немає чіткого контура верхньої губи. Сам контур трішки розтушований. Ось, і більш такий живий, натуральний. На нижній губі тінь від верхньої губи. Ось невеличке заглиблення більш потовщуємо по тіні, помітно це. Так, а далі по довжині більш така вузенька лінія тіні. Ось так. На кутика починає округлюватись тінь і, бачите, формує такі, наче два овали на нижній губі. Ось це, власне, відблиски, найбільш опукла частина нижньої губи. Ось яка саме показує, що нижня губа більш така пухка. Так, знову ж таки, не дуже сильно тиснемо, тому що контур губи не має бути чітко обведений. Так, ось від кутиків, звісно, трішки більше тіни може бути.
Так, обережно. Нижню губу, бачите, майже трішки нижче половинки, ось можна повністю замалювати. Так, невеличкі смужечки робимо, не дуже сильно тиснемо, тому що ось тріщинки у нас не чіткі, не ледь-ледь помітні, особливо на відблисках. Так, трішки сильніше натискаю ось в заглибленні під нижньою губою. Так, ще один шар на тіні на верхній губі. Ось цей шар вже більш так все розтушовує, розмиває. Вже у нас заливка не лягає смужечками, більш така згладжена. Ось, акцентуємо на заглибленнях. Так. Ось, подивіться на колір. Ось такий рожевий, такий пильний рожевий вийшов. Дуже красивий. Так, тому що ось зліва можемо порівняти такий яскравий рожевий. У нас більш такий живий виходить. І бачите, ми, по суті, два відтінка нашаровуємо. Це бежевий, навіть три: бежевий, рожевий та такий ось червоний, більш бордовий, світло-бордовий. Так. Якщо помітили, що десь занадто сильно замалювали, можна трішки клячкою або гумкою стерти зайвий графіт. І тим самим висвітлити якусь частинку. Так, потихеньку вниз опускаємо. Ось, ось тут на заглибленні знизу на нижній губі трішки більше натискаємо. Тут у нас губа вже навпаки починає заокруглюватись вниз, і тут з'являється тінь. Найбільш округла частинка у нас біла. Не біла, така більш бежева, тому що ми перший шар робили бежевим. Але, до речі, бачите, зараз бежевий взагалі змінив свій колір і виглядає так, наче це просто білий листочок. Все за рахунок інших відтінків. Ось інші відтінки на себе всю увагу забирають, так, і наш бежевий стає більш таким тусклим. До речі, до бежевого можна повернутися і ось так повністю покрити усі губи. Він працює як такий блендер. Ось він змішує між собою усі відтінки, робить невеличкий градієнт. Так, до речі, можна навіть трішки коричневого додавати до губ, ось саме коричневого, не чорного для тіней. Ось, це все ще бордовий. Ось всюди на тіні, саме по нижньому контуру більше додаємо.
тону. Ось так, розтягуємо тінь на нижній губі. І, бачите, нижня губа трішки світліша вийшла. Те, що потрібно. Ось так. Трішечки чорного додамо, але не дуже сильно тиснемо. Бачите, коли чорний у нас налягає на бордовий та червоний, він виглядає більше як коричневий. Ось, але дійсно потрібно так ледь-ледь наводити. Ось. Так. Трішечки чорним додаємо тіні, робимо невели-, невеличку таку розтяжку. Так. Ось тут забуваємо за натиск, <laughs> просто легенько малюємо. Так, і щось трішки на нижній губі можна підвести. Ось так. Так, і поверх цього чорного можна ще раз пройти з бордовим, повернути назад теплий рожевий відтінок, не такий трішки червонуватий. І все буде готово. Ось. Ось так наші губи.
На цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Так само діліться вашими результатами в соціальних мережах і відзначайте нашу школу. Всі потрібні посилання в описі.